Вітаю вас в ефірі «Першого про головне», програма, що робить події зрозумілішими. Через тиждень боїв під Авдіївкою у місті відновили подачу електрики і води, запрацювали школи і дитячі садочки. Водночас обстріли з важкої артилерії в гарячій точці тривають і досі, як в принципі по всій лінії розмежування. У президентській фракції припускають, що у випадку широкомасштабного загострення на Донбасі влада може запровадити воєнний стан. Завтра Верховна Рада виходить із канікул на роботу, розпочинається нова парламентська сесія. В студії про головне сьогодні Леонід Ємець, Народний фронт, Іван Крулько, фракція «Батьківщини». Вітаю вас.
Вітаю вас.
І на прямому скайп-зв'язку із студією Леонід Матюхін, речник штабу АТО. Пане Леоніде, вітаю вас. Отже, станом на вечір понеділка, яка ситуація під Авдіївкою? Чи спостерігається там воєнна активність зараз?
Вітаю вас. Якщо говорити конкретно про ці хвилини, то зараз там настала тиша, але ну, я б не був, скажімо так, сильним оптимістом, тому що протягом всього дня там були обстріли, використовували і важку артилерію, це 152 мм, танки неодноразово, міномети різних калібрів, ну і більш легке інше озброєння. Тобто, в принципі, протягом всього дня там були обстріли. Крайній був нещодавно, це 122 мм артилерія по наших позиціях. Ну, але насправді місто повертається до мирного життя, в людей є і світло, ну, в принципі, вже сказали, є і світло, і електроенергія, і школи працюють. Ну, школи, в принципі, працювали тоді, ну, щоправда, там не всі, буквально от в той день, коли обстріляли другу школу, ми були в іншій школі, ні, напередодні були в іншій школі, вона працювала, в принципі, і тоді.
Пане Леоніде, питання щодо самих обстрілів. Ну, я бачив інформацію, що почали відновлення пошкоджених обстрілами житлових будинків в Авдіївці. Вчорашні обстріли, сьогоднішні велися тільки по позиціях українських військ під, власне, Авдіївкою, чи знову ж таки діставалося і цивільним?
Да, ну, наскільки мені відомо, сьогодні були лише по позиціях. Ось, ну, ситуація в Авдіївці показала, що все-таки наше суспільство, не дивлячись на те, що зараз говорять скептики, готове консолідуватись. Авдіївка отримала таку допомогу, якщо говорити про гуманітарну, якою вже, напевно, ну, по тим потребам, що є, ну, в плані там харчування, навіть є надлишкова. Наскільки мені відомо, що деяка допомога вже відправлялась з Авдіївки в інші населені пункти, які знаходяться в зоні АТО.
Ну, от, власне, у мене питання було по гуманітарній допомозі, яка надійшла в великій кількості до цього міста. Зрозуміло, що це питання більше до військово-цивільної адміністрації, але все ж таки, ну, як скоригований розподіл, тому що є повідомлення, що там, ну, відбувається зловживання з отриманням цієї гуманітарної допомоги.
Ну, справа в тому, що я думаю, скільки буде питання гуманітарної допомоги піднято, стільки будуть такі, скажімо, ну, там, звинувачення в зловживанні чи не в зловживанні. Ну, скажімо, ми тиждень перед цим були на наших позиціях, ну, проживали на наших позиціях там справа в районі Мар'їнки, Красногорівки. І коли розпочались ці події, командир з однієї з бригад передав там більше 20 ящиків продуктів харчування, ось які ми привезли, значить, половину віддали на пунктах обігріву, а іншу частину завезли в одну із шкіл. Скажімо так, таких, скажімо, як ми, напевно, є багато і, ну, не знаю, як хто там де називає зловживанням, яким зловживанням. Ну, скоординовано, ну, в моєму розумінні яке, що є пункти обогріву, є пункти прийому, і ми повезли туди. Я думаю, що якщо всі інші будуть вести теж якісь централізовані пункти, да, і буде це домовлено, то ніяке питання про зловживання не буде. Ну, але з іншого боку, скільки буде це питання піднімати, стільки буде зловживань. Ну, тому що, ну, завжди є ті, хто хочуть знайти там якусь зраду там, чи корупцію і все інше.
Дякую за інформацію. Леонід Матюхін, речник штабу антитерористичної операції. У студії народні депутати Іван Крулько, Леонід Ємець. Верховна Рада, власне, депутати на погоджувальній раді сьогодні вшанували хвилиною мовчання загиблих українських воїнів під Авдіївкою. Нагадаю, за останніми даними їх 10, десятки отримали поранення. Ну, питання таке, дивіться, тиждень боїв під Авдіївкою, так, президент перервав свій візит до Берліну, прем'єр-міністр побував в Авдіївці. Верховна Рада на якесь позачергове засідання не спромоглася, щоб якось відреагувати на ці події. Чому, пане Леоніде?
Давайте я вам дам дві частини на цю відповідь. Перша – це буде частина юридична. Процедура скликання позачергового засідання, нагадаю, що зараз одна сесія закрита і має бути відкрита інша сесія, передбачає певні строки. Як мінімум, це за 3 дні має бути опублікована інформація про скликання цього засідання з порядком денним. І це передбачено законом, і обійти цю процедуру неможливо. Тобто, по великому рахунку, тоді, коли це питання постало на обговорення щодо керівників фракцій, керівництва парламенту, ну, ми все рівно виходили на понеділок термін скликання позачергового засідання. Знову ж таки, це юридична частина. Політична частина полягає в тому, що Верховна Рада, вона має приймати закони і постанови. І Її завдання це полягає саме в цьому. Зібратись для того, щоб просто покричали політики з трибуни, ну, я не думаю, що це допомогло б комусь в ситуації в Авдіївці. Ми побачили, що в Авдіївці ситуація була складною, але контрольованою. І це відзначили всі експерти, які перебували на цій території під час ведення обстрілів і слідкували за роботою наших як і цивільної адміністрації, так і наших військових. Всі відзначили, що рівень організації він є надзвичайно високий, і це, ну, воно надихає впевненістю, що там знаходяться професіонали, які знають, що вони роблять, і знають, що їм треба робити. Заклики з трибуни парламенту їм би точно не допомогли. Тепер у нас починається сесійний тиждень, на якому, я впевнений, ми маємо вирішити основні питання, які ми до цього часу, вибачте, тягнули кота за хвіст. Питання, наприклад, спецконфіскації, яке вже давним-давно є наболілим, але це не знімає відповіді на питання, що 25 мільярдів гривень – це величезні кошти, тобто половина від суми, яка передбачена, суми вкрадених коштів Януковича, які законом про спецконфіскацію передбачено направити до державного бюджету, то це 25 мільярдів гривень, вони мали піти б на оборонку. Так ми бачили, як зібралося українське суспільство, в тому числі через добробати, і забезпечило Авдіївку і воєнних, і цивільних, і харчуванням, і теплим одягом. Але вибачте, ну це честь і хвала нашому суспільству, але це є обов'язок української держави.
Про пріоритет від Народного фронту ми почули, так.
І додаткових 25 мільярдів там точно б не були зайвими.
Дякую. Але суспільство все-таки чекало, що принаймні народні депутати покажуть, що вони разом з людьми, разом з народом в ці важкі дні, а не десь там, як вважають у суспільстві, на відпочинку, на курортах, на Мальдівах. Іван Крулько.
Ну, насправді, тут є теж, я хотів би продовжити мого колегу. Є два аспекти, дійсно, юридичний і політичний, я би навіть сказав геополітичний. Якщо юридичні обставини, є ще одна можливість скликання парламенту, і це якраз є через оголошення президентом воєнного або надзвичайного стану. Мені здається, те, що відбувалося в Авдіївці, це тягло 100% на оголошення надзвичайного стану на окремій території країни в Авдіївці. В такому випадку, відповідно до Конституції, парламент збирається впродовж 2 днів без скликання. Тоді не треба, незалежно сесійний, міжсесійний період, парламент збирається на своє засідання і заслуховується, принаймні ми як парламентарі можемо заслухати, окрім прийняття рішень, силовиків навіть в закритому режимі для того, щоб ми розуміли, що насправді відбувалося в той момент. А такої інформації, правдивої інформації бракувало. Це перший момент. І другий момент.
Що відбувається тоді, коли парламент збирається на таке надзвичайне засідання? Це дуже сильний сигнал всьому світу, що в Україні відбувається дуже серйозна ситуація, що світ має на це реагувати. Парламент, очевидно, міг би прийняти звернення до держав, до парламентів світу, до міжнародних інституцій, і це був би дуже сильний сигнал у зв'язку з тою інформаційною пропагандою і війною, яку веде Російська Федерація проти України на всіх фронтах, де тільки може це робити, в різних країнах, через різні засоби масової інформації. Тому моє переконання полягає в тому, що парламент міг зібратися на це засідання. Більше того, очевидно, що ситуація в Авдіївці в той момент вимагала, мабуть, і рішень, які стосуються внесення змін до державного бюджету, для того, щоб оперативно надати можливість для відновлення всіх мереж, всіх комунікацій і того, що потребувало населення в Авдіївці. Безумовно, і знаєте, до речі, ця ситуація мене ще раз переконала, наскільки в нас виросло після Революції Гідності громадянське суспільство. Як тільки з'явилася гаряча точка Авдіївка, одразу громадяни України, як волонтери, почали давати все необхідне для того, щоб забезпечити мирних жителів Авдіївці товарами першої необхідності. І це ще раз свідчить про те, що в Україні волонтерство за ці роки виросло просто в рази надзвичайно. І, мабуть, треба подякувати українцям, що вони готові до такої взаємодопомоги і, безумовно, десь підтримати всіх тих українців, які живуть в Авдіївці, в тій ситуації, в якій вони є. Їм не позаздриш, але добре, що решта частина України не кидає своїх в біді, намагається всіма методами їм допомогти.
Ну, там в Авдіївці і народні депутати теж могли би побувати, щоб підтримати тих людей.
Вони там і побували, і представники Народного фронту Андрій Тетерук і Ігор Лапін разом з вантажівкою гуманітарної допомоги вирушили туди буквально, ну, на наступний день.
Так.
Це теж правда. Просто, ну, про це, можливо, ніхто не хваститься. Ви запитали, я вам відповідаю з цього приводу. Там є підрозділи і служби, які отримали цю допомогу, і ми знаємо, що вона була не зайвою, ми знаємо, що було потрібно, і це було передано. Я вам скажу так, шановні колеги, в ідеальній країні з ідеальним парламентом, мабуть, воно було б так абсолютно справедливо, як ви кажете, і воно б, мабуть, так би і відбувалося. Зібрався парламент, прийняв би консолідоване рішення, прийняв би звернення до міжнародної спільноти, визнав би нарешті, що у нас в країні є війна, хоча б публічно. І з цією позицією звернувся б до наших міжнародних партнерів, які гарантували нам захист від будь-якої агресії, в тому числі і до новообраного президента Сполучених Штатів, яка була учасником цих домовленостей. Але, на жаль, ми не живемо в такій ідеальній державі. На жаль. Я підозрюю, що якщо б зібрався парламент, то там була б не така злагоджена робота, навпаки, крик, гам і взаємні звинувачення. І вся б країна разом з нашими військовими і з нашими ворогами бачила б, що у нас Є роздрай в політичній складовій нашого єдиного законодавчого органу. Тому я вам скажу, що допоки ми...
Так може такий парламент треба переобрати, якщо він не здатен в такий момент консолідовано зібратися і провести засідання.
Іване, абсолютно, абсолютно погоджуюсь з вами, що парламент, ну я вас не перебивав вже, Іване, погоджуюсь, що парламент треба переобирати, але якщо ми це зробимо за старою виборчою системою, ми нічого не поміняємо.
Навіщо він тоді потрібен такий? Ні, я це в порядку дискусії.
Ми отримаємо той же парламент з тими ж вадами, з тими ж популістами-крикунами, які не здатні разом діяти, навіть коли жарений петух у вигляді воєнних дій Російської Федерації клює всю нашу країну. Нам потрібен новий парламент за новим законом, за відкритими виборчими списками. Я вам як делегат Парламентської асамблеї Ради Європи можу запевнити, що моніторингова комісія минулого тижня визначила в своєму моніторинговому звіті, що одною з вимог, яку українська держава до сих пір не виконала, це запровадження відкритих виборчих списків. І це є обов'язок, який на себе взяла весь склад українського парламенту. І не ті, хто сьогодні є коаліцією, а ті, хто сьогодні є опозицією. Бо кожна політична сила, і ми готові за це голосувати.
Ми готові за такий закон голосувати. І ви знаєте, що ми, як «Батьківщина», внесли свій проект закону, готові дискутувати стосовно інших проектів закону. І це є наша програмова ціль, що ми вважаємо, що мажоритарна складова є корумпованою. Її треба забрати. Є різні мажоритарники. От я, скажімо, я тут маю на увазі в тому числі і вас, але я вважаю, що по більшості округів до нас до парламенту попали люди, які під час своєї виборчої кампанії підкупляли виборців, вони дискредитували вибір народу, і тому нам треба переходити до пропорційної системи.
Дякую.
Відкриті списки, є багато видів відкритих списків, але найважливіше, що робоча група, яка створена в парламенті, мала би запропонувати хоч якийсь проект консолідований для того, щоб в парламенті відбувалося реальне голосування. Насправді, мені здається, що цю тему заговорюють, зміни виборчої системи, хочуть провести вибори на тій самій системі, яка зараз існує, бо вона зручна для того, щоб клепати зручну для себе більшість. А якщо не вдається сформувати коаліцію, як, наприклад, зараз немає коаліції, тоді шукають кожного разу домовленості під конкретний закон у сесійній залі якраз за рахунок
Іван, тема виборів, тема
Іване,
мажоритарників.
дострокових виборів зараз не є настільки актуальною для людей.
підтверджу, що
Ви депутати, хоча б нових членів ЦВК затвердіть, тому що там уже у 13 з 15 термін повноважень закінчився.
І це ще одна проблема, на яку ми, як опозиція, звертаємо увагу. І не тільки в цьому. І Рахункової палати в нас нема, і ЦВК в нас нема, і тимчасові слідчі комісії в нас немає закону про них. А ті, які навіть треба створити, вони не створюють у парламенті. Безумовно, що контрольна функція парламенту зараз упосліджена. І ми звертаємо увагу на це, що парламент мусить відбутися як парламент України, здійснюючи свої контрольні функції у цих питаннях, про які ви звернули увагу.
Дякую. Давайте все-таки про ситуацію на Донбасі ще поговоримо.
Безумовно.
Ну, от є ідея в БПП про запровадження надзвичайного чи воєнного стану у випадку, як каже Ірина Луценко, екологічної, гуманітарної, іншої загрози ситуації.
Мова може йти в цій ситуації виключно про запровадження воєнного стану.
Да, це президент, да? Іван сказав, президент це говорить.
Надзвичайний стан – це абсолютно інший статус і причини.
Президент має запроваджувати воєнний стан.
Процедура передбачена таким...
Рада підтверджує це рішення чи ні?
Ні. Процедура передбачає, що має зібратися Рада національної безпеки і оборони, прийняти рішення, на підставі якого президент має видати указ, на підставі якого протягом 2 днів має зібратися Верховна Рада і затвердити цей указ через закон про введення.
Народний фронт готовий? Народний фронт готовий за такий указ голосувати?
Народний фронт готовий голосувати за указ про введення воєнного стану в ситуації, коли, як передбачено Конституцією, президент його внесе.
У випадку.
Нагадаю,
А є зараз для цього підстави, як ви бачите, чи ні?
ну, дивіться, ніхто не заперечує, і це неможливо заперечити, що сьогодні у нас відбувається війна з Росією. І ми про це говорили завжди, ми на цьому наполягали. Ми запевняли вас і весь український народ, що виконання Мінських угод можна лише після звільнення територій. Тому що ці території захоплені. Там не є питання внутрішнього громадянського конфлікту. Ці території захоплені зовнішнім агресором. Російські війська, вони сьогодні там і персонально присутні, і присутні через свою зброю, через свої кошти, через свій вплив, але і в тому числі через свої вантажівки, танки і своїх російських солдат. І це є агресія, війна. І той факт, і я маю, в принципі, погодитися з тим, що президент свого часу не ввів воєнний стан, бо для цього були аргументи. Тоді цьому що перешкоджало? Введення воєнного стану навіть на окремій території не дає можливості проведення позачергових виборів парламенту.
Ну це вже пройшли.
І ні, ну так я вам кажу про аргументацію.
Так, зараз. Ми про зараз говоримо. Да. Ну тоді так, да.
Подумайте, що було б, якби тоді не було проведено позачергові вибори.
Ну припустимо.
Ми б мали парламент, де більшість була б не той от куций опоблок, який насправді ніякий не опоблок, а п'ята колона Кремля і напряму представляють інтереси Путіна і російського агресора.
Провели.
А сьогодні у нас більшість парламенту юридично була б в вигляді цього опоблоку. Перевибори тоді, як не боляче було мені, діючому народному депутату, погоджуватись на це, але це було вимушено, ми з цим погодились.
Зараз надзвичайний чи воєнний стан потрібен чи ні?
Я вам, хочете мою особисту позицію, я вам повідомляю, я вважаю, що в країні є війна.
Просто ну коротко можна сказати, так чи ні, да.
Я як делегат Парламентської асамблеї Ради Європи про це постійно переконую наших європейських колег. Як тільки передбачений спосіб указ президента буде в парламенті, я проголосую за введення воєнного стану на окремій території або на всій території України. Але юридично можливості введення воєнного стану за ініціативою парламенту не існує. Це є система балансів і стримувань.
Почули?
Лише президент за рішенням Ради нацбезпеки може ініціювати в парламенті скликання парламенту в дводенний термін і прийняття відповідного рішення.
Водночас, дивіться, Кирило Луценко з БПП говорить, що ну, якщо питання воєнного стану може постати, то не треба називати ці Неконтрольовані території окупованими офіційно, не треба вчиняти блокаду цих територій, те, що зараз громадські активісти роблять, перекриваючи колії, підриваючи колії.
Ви
От дивіться, в чому...
Іван Крулько.
говорите зараз з автором, я віддам зараз Івану слово, просто ви говорите з автором законопроекту, який саме і визначає ці території як окупованими. Тому моя позиція тут жорстка і зрозуміла. Прошу.
Дякую. Так от, якщо говорити про ситуацію, яка відбувається в Криму і на сході України, закон про оборону чітко говорить, коли є загроза територіальній цілісності України, президент України вводить воєнний стан на всій території України або на її частині. Це не є норма, яка дає право обирати або діяти так, або діяти так. Це імперативна норма, яка каже, як мусить діяти головнокомандуючий Збройних сил України в той час, коли є загроза територіальній цілісності України. Це раз. Тому в мене в цьому випадку питань немає. Не знаєш, як діяти, треба діяти по закону. Це один момент. Тепер другий момент. Батьківщина буде голосувати за введення воєнного стану, це є наша вимога. І ми вважаємо, що це є правильне рішення, в тому числі у зв'язку з тим, щоб були задіяні всі ті міжнародні норми, які стосуються в тому числі окупованих територій. Бо відповідно до міжнародного права обов'язок окупанта полягає в тому, щоб забезпечувати всім необхідним цивільне населення і забезпечувати в тому числі окуповані території. Вони несуть обов'язок за це. А зараз виходить таким чином. Росія веде агресію проти України, і при цьому Росія в усіх переговорах виступає як ніби миротворець. Коли нас змушує, ну давайте виконуйте Мінські угоди, ну давайте продовжуйте там всім забезпечувати. Будь ласка, ми будемо обстрілювати, а ви все там робіть за кошти бюджету. Нехай ваші хлопці гинуть. Така логіка Росії. Як треба діяти, коли ми розуміємо таку ситуацію? Не треба підігрувати цій гібридній війні. Треба діяти так, як написано в законі. Тому, безперечно, що питання про надзвичайний стан, питання про воєнний стан – це є те питання, яке мусить бути предметом для обговорення РНБО, відповідного указу президента, і далі парламент приймає своє рішення. Я вважаю, що в парламенті є більшість, яка затвердить такий указ президента, якщо він буде введений. І, до речі, я вам хочу сказати, що рано чи пізно, але ну от, я думаю, що він зі мною погодиться, причину, чому блокується в Верховній Раді ратифікація Римського статуту. Якраз у зв'язку з тим, що в нас до чого часу не визначений статус тих територій, які ми маємо, і статус стосовно того, що відбувається на сході України і в Криму. А якраз це дуже серйозно залежить, в тому числі стосовно того, а наскільки використовуються Збройні сили України відповідно до міжнародного права на тих територіях. Я би хотів все-таки, щоб ми в цьому плані діяли як державники і щоб ми в повній мірі забезпечували і цивільне населення в правовому розумінні, і наших військовослужбовців, які захищають честь і територіальну цілісність України.
Дякую. Репліка Леонід Ємець. Ще є одна тема важлива, яку треба проговорити нам.
Дуже коротко. Насправді, так дійсно було з приводу ратифікації Римського статуту, коли ми вдвох разом наполягали, ми навіть є авторами спільного законопроекту про його ратифікацію.
На сьогодні діє трошки інша норма Конституції, свіже змінений, передбачено, що ратифікація Римського статуту відбудеться, але через 3, ну вже залишилось 2 роки. Вважаю абсолютно дурацькою за своєю формулюванням нормою, але вона вже є і діє, і ратифікований Римський статут уже буде згідно Конституції через 2 роки.
Ескалацію конфлікту на сході України сьогодні насамперед розглянуть міністри закордонних справ ЄС. Велика Британія наполягатиме на необхідності збереження санкцій проти Росії. Про це міністр закордонних справ Об'єднаного Королівства заявив. Ну і якщо з Європою і її відданістю темі санкцій більш-менш все зрозуміло, то незрозуміло якраз із позицією Сполучених Штатів. Хоча останнім часом риторика Білого дому і його представників, ну, виглядає все-таки на користь України, але є, окрім домовленостей і розмов президента Сполучених Штатів Трампа із президентом Порошенко і про зустріч, і про можливість обговорення вирішення ситуації на Донбасі, є і заяви, в тому числі держсекретаря Сполучених Штатів і віце-президента Сполучених Штатів Майкла Пенса, який говорить, що США хоч і стурбовані ескалацією насильства на сході України, але від поведінки Російської Федерації залежатиме майбутнє санкцій. Тобто, ну, представник власне влади Сполучених Штатів не говорить чітко, чи будуть ці санкції послаблені найближчим часом, перекладаючи цю відповідальність на поведінку саме Росії. Юлія Тимошенко, лідер фракції «Батьківщина», зустрічалася із Дональдом Трампом під час молитовного сніданку 2 лютого. Ну, зараз багато спекуляцій, припущень, як ця зустріч відбулася, скільки вона тривала, наскільки вона була значущою. Можливо, деталі нам коротко Іван Крулько розповість.
Так. Так, така зустріч відбулася. Вона відбулася перед молитовним сніданком. І, до речі, варто сказати, що президент Трамп після своєї інавгурації провів зустрічі з політиками топ-рівня світового Терезою Мей, це прем'єр-міністр Великої Британії, королем Йорданії і Юлією Тимошенко. До речі, в тому самому форматі король Йорданії і Юлія Тимошенко зустрічалися з Трампом якраз перед молитовним сніданком. Що було предметом розмови?
А як це відбулося, Леонід? Тому що там кажуть, що Юлія Володимирівна чатувала на президента США там десь під туалетом.
Це відбулося.
Там. Тобто, чи це було заздалегідь домовлено?
Так, я вам скажу, що після... Да, безумовно, що такі зустрічі заздалегідь про них домовляються.
От що цікавить.
Вона відбувалася в окремій кімнаті, в тому ж самому приміщенні, де відбувався молитовний сніданок, але це була окрема кімната. А от що стосується цієї заяви, про яку ви згадали, про вбиральню, Це заявив спеціально найнятий лобіст, який найнятий адміністрацією президента, для того, щоб просувати нібито інтереси України у Вашингтоні. Так от, за 50 тисяч доларів на місяць вони просувають таким чином інтереси України. Причому це, до речі, дуже серйозно вдарило в тому числі і по адміністрації президента Трампа. Після чого вони зробили, після цієї заяви безглуздої, зробили і брехливої, зробили офіційне повідомлення на своєму сайті про те, що зустріч президента Трампа Юлії Тимошенко відбулася, і вона носила приватний характер, але ця зустріч була заздалегідь обумовлена і була офіційною. А тепер просить, ні, ви запитали про формат.
Іване, про суть розмови хотілося почути, тому що чим Юлія... Да, про суть, да, чим...
Про формат. Тому я хочу сказати, що мені здається, що якщо це було, а це було з адміністрації президента, то вони спутали персональні внутрішньопартійні інтереси з інтересами, національними інтересами країни.
Да. От, власне, чи вкладається розмова Юлії Тимошенко із Дональдом Трампом в національні інтереси країни, а не в вузькополітичні і партійні?
Тема була абсолютно вкладається. Звичайно. Так от, питання стосувалося виключно війни на сході України, агресії Росії. І Трамп запевнив Юлію Тимошенко про те, що санкції проти Росії будуть зберігатися до того часу, допоки Росія не забереться з України. До речі, наступного дня під час Ради безпеки ООН новопризначений посол Сполучених Штатів ООН Хейлі заявила прямо те саме, що було під час розмови президента Трампа з Юлією Тимошенко. І, до речі, це була сенсаційна заява, коли вона прив'язала, а це посол Хейлі прив'язала питання санкцій і питання повернення Криму. Європейські політики уникають теми Криму пов'язувати з темою санкцій. Тому я вважаю, що Сполучені Штати Америки залишаються нашим стратегічним союзником. Вони підтримують в цьому питанні Україну. А нашій дипломатії варто було б використовувати усі можливості для того, щоб доносити позицію України. Юлія Тимошенко доносила якраз позицію України, яку потрібно доносити на будь-яких майданчиках. Незалежно від того, опозиція чи влада, ми маємо говорити назовні одним голосом. І не треба такі важливі міжнародні зустрічі на найвищому рівні перетворювати в якесь сміхотворище і при цьому опускати саму українську державу. Я вважаю, що це серйозна, велика помилка адміністрації президента, які опустилися до того, що найнятих лобістів змусили давати відповідну інформацію в американських ЗМІ.
Почули. 2 хвилини. Я просто думаю собі, можливо, все-таки треба було дати можливість президенту України зустрітися з президентом Сполучених Штатів, донести позицію України.
Хто мав дати можливість це зробити?
Ну, відбулася телефонна розмова, готується візит Петра Порошенка.
Добре, будь ласка, нехай відбувається.
Да, ну, треба дати змогу лідеру держави донести національні інтереси.
Я вважаю, що якщо президент Трамп виявив бажання зустрітися з Юлією Тимошенко, яка сьогодні має найвищу довіру в українському суспільстві, то це тільки треба вітати.
Дональд.
І всі офіційні особи України, в тому числі президент України, мали би вітати те, що представник України зустрівся з президентом Сполучених Штатів.
Дякую. Леонід Ємець, прошу.
Ну, я думаю, що тут позиція має бути абсолютно однозначна і проста. Той, хто, ну, збурив це питання, викинувши цю інформацію саме в такому аспекті, явно зробив величезну помилку і наніс шкоду і всередині нашої країни, і нашим стосункам з нашими американськими друзями. Тобто тут не має бути жодного протистояння. Я впевнений, що насправді, якщо хтось запитає президента, він з цим перший погодиться. Має бути абсолютно щира радість за те, що хтось із українців зміг донести до новообраного президента українську позицію. Якщо це робить, а я так розумію, українська делегація була в українських національному вбранні, красива жінка в українській вишиванці розказує страшну правду про російську агресію, ну, ми маємо тільки, знаєте, бути внутрішньо надзвичайно, я не скажу задоволеними, але ми маємо бути радими, що хтось із наших співвітчизників зміг скористатись цією можливістю. Якщо це буде хтось інший, ми маємо це лише вітати. Тому що насправді доля нашої країни для нас спільна, для всіх разом.
Дякую. Дякую. Це була програма «Про головне». Побачимось з вами завтра о 20:20. Все буде добре.